Всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO, і сьогодні ми швиденько спробуємо розібратися, якої цінової динаміки, який пріоритет лонг чи шорт для себе, яку упередженість, в принципі, на грудень місяць ми будемо будувати стосовно бітка, ну і в залежності від бітка на весь крипторинок в цілому. Хто дивиться наші випуски давно, знає, що ми починаємо завжди огляд з макроподій, які будуть на цьому тижні і які задаватимуть, в принципі, фон на ринках класичних і криптовалютних. Тому дивіться, вівторок, 3 грудня, кількість вакансій на ринку праці JOLTS. Що це означає? Дивіться, якщо в економіці, в принципі, все нормально і вона розвивається, це економіка США мається на увазі, да, то і кількість вакансій збільшується на ринку. Тобто потрібно залучати все більше нових і нових працівників, оскільки, ну, там бізнеса, вони розширюються, вони потребують більше робочих рук. Тобто, якщо ця метрика виходить меншою, ніж очікується, да, менше вакансій на ринок праці поступає, ніж очікують аналітики, то це вже такий червоний маячок для того, що економіка, в принципі, йде в стан занепаду. Далі, середа, 4 грудня, кількість робочих місць за даними інституту ADP. Це так звані попередні дані, вони не є офіційними, але вони, ну, багато в чому відгукуються в офіційних даних. І от, до речі, в середу 4 грудня також буде виступати пан Джером Павел, це голова ФРС. Ніхто не знає, що він там буде казати, але, звісно, журналісти економічних видань, вони ніколи його не залишать в спокої, і їм завжди дуже цікаво дізнатися, а чи буде ФРС знижувати далі ставки, що ФРС думає про інфляцію, що ФРС думає про рецесію. Тому тут, в принципі, така прив'язка до того, що скаже Джером Пауелл в ході свого виступу. Але людина він досить обережна, ну, така його робота, тому, в принципі, нічого такого екстраординарного від нього очікувати не можна, але все-таки, скажімо так, увага прикута ринків до його виступу буде. Ну і п'ятниця, 6 грудня, дуже такий значний блок новин по ринку праці. Це і кількість робочих місць поза сільськогосподарським сектором Non-Farm Payrolls. Нагадаю, що поза сільськогосподарським сектором в США залучено близько 90% трудового населення.
Процент по безробіттю – це такий буде тригер, скажімо так, якщо безробіття зростає, то рецесія стукає в двері. Якщо рецесія стукає в двері, то в ФРС не лишається ніяких шансів, і їм треба знижувати, знижувати, знижувати процентну ставку. І, в принципі, для ринків це буде, мабуть, більше позитив, оскільки низькі процентні ставки – це ще один, скажімо так, шлях залучення дешевої ліквідності в ті ж самі ринки. От, і не забувайте, що в нас є такий сезонний паттерн, да, по індексу S&P 500, так зване Santa Claus Rally, от, яке, ну, в принципі, кінець грудня, початок, ну, в принципі, кінець грудня, да, середина до кінця грудня, скажімо так. От, і середня почасова зарплата, ну, це такий більше вектор на те, що якщо збільшується середня почасова заробітна плата, в працівників, да, в американця рядового більше генерується готівки на руках, звісно, він може витрачати більше і покривати ріст, наприклад, тих самих продуктів харчування, тих самих нафтопродуктів, якихось орендних плат, сервісів. Тобто він платіжоспроможний, він підтримує економіку і цим самим він допомагає розкручуватися цій всій інфляційній спіралі. От. Ну і також по крипті новий місяць грудень, а це нова сезонна статистика, нові локальні тренди, і вони дарують всім нам з вами нові можливості. Кому подобаються такі прев'юшки на день, плюс тут у нас і такого плана, от, наприклад, публікує сервіс hyperblockcapital.com, скажімо так, дисбаланс, да, в книзі ордерів, вони моніторять 1400 торгових пар на спотових ринках, тобто коли банально продавців в ринку стає на 20% більше, да, по книзі ордерів, так званий ордербук, ніж покупців, це призводить завжди, ну, в принципі, майже завжди це призводить до того, що ціна біткоїна, тут от саме йде ціна біток Tether, знижується. Це було в попередньому, найближчому, і це відбувається саме зараз. Окей. Далі дивимося, да, нагадували ми про те, що компанія Microsoft 10 грудня будуть планові збори акціонерів, де вони будуть намагатися проголосувати за те, щоб компанія могла інвестувати свій вільний грошовий потік в біткоін. І на днях перед цими зборами верхівка, скажімо так, менеджмента Microsoft консультувалися з цього приводу з Майклом Сейлором. От, MicroStrategy і компанія, скажімо так, він презентував їм свою інвестиційну стратегію в біток.
Дуже це такий позитивний, скажімо, буде драйвер, якщо, ну, одна із найбільших компаній в світі, яка входить в топ-5 по капіталізації, також почне інвестувати в біткоін. Це не залишиться просто так. ЗМІ це все розженуть і піднімуть на новий рівень. І, скажімо так, кожна, ну, нехай не кожна, кожна друга, нехай компанія, яка має якісь кошти, да, і хоче скажімо так, збільшувати, да, свою виручку, почнуть звертати увагу на біток і переймати, скажімо так, досвід Microsoft, оскільки, ну, Microsoft, я думаю, ви прекрасно розумієте, це не остання компанія в світі. Wisdom Tree офіційно подає форму S1 для спотового XRP ETF. Це у нас була тут дана угода на лонг Qtum, да, це процес її відпрацювання, пішла потрохи ціна. От, дані щодо майнерів, які там збирають гроші, вже мало того, що вони добувають, так вони ще й збирають гроші на викуп бітка. От, ну і поки що одна із останніх новин на нашому телеграм-каналі — це те, що Майкл Сейлор, да, публікує, що MicroStrategy придбала ще 15 400 бітка на 1,5 мільярда доларів за середньою ціною 95 976 доларів. От, ну, звісно, такі новини, вони ринок розганяють короткостроково, звісно, що. От. Є навіть такий паттерн, що після купівлі MicroStrategy ціна бітка навпаки таки перших там 2-3 дні знижується. От, і ця, до речі, статистична штука досить часто відпрацьовує. Кому подобається такого плану інформація, плюс угоди, якщо є якісь хороші, ми публікуємо. Будь ласка, додавайтесь в наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під цим відео. Окей, поїхали тепер по бітку. Так, це тут приберемо. Давайте на 4-годинний графік зайдемо. Що тут у нас вдається таке відразу в очі? Да? Це от серія оцих наших таких мінімумів. Мінімум перший 94 700, мінімум другий 94 768, мінімум третій 94 887 і мінімум сьогоднішній це 94 826. Я от пропоную вам зараз піти на карту ліквідації і подивитися, завдяки цим мінімумам під ними формується деяка подушка, скажімо, ліквідності. Вона формується з відкладених ордерів на Пробій цих мінімумів в шорт. Вона формується з стоп-лосів, вона формується з ліквідацій. Ну і вона також, звісно, формується з лімітних ордерів на, наприклад, купівлю після пробою цих мінімумів. Відображається вона от такими кластерами такого жовтого кольору, от самі бачите, 94 519, 94 311 кластера ліквідності якраз таки за оцими мінімумами, що я вам назвав. Але є у нас кластера ліквідності, правда, вони таким тусклішим відображаються, оскільки їхня там вартість набагато менша. От є і по ціні 99 311. Що це нам дає? По цим мінімумам і по цим хаям ми, в принципі, можемо з вами побудувати деякий діапазон бокових консолідацій. Да? В такому плані я можу це зробити, ось я б зробив би це отак. От у нас є так. От у нас є верхня зона, да, і є у нас, ну, поки що, якщо я беру оцей вузький діапазон, да, є у нас отака от зона. Да? От, і ми бачимо самі, як у нас, в принципі, да, біткоїни на своєму каналі ми писали, що четверг, це був день подяки, американський фондовий ринок був закритий. П'ятниця – це був скорочений торговий день в США. Субота, неділя вихідні в них і так, і так. І самі можете помітити, що без притоків ліквідності в біткоін ETF біток ніякі хаї не оновлює. Він просто стоїть в боковику, оскільки основним рушієм цінової динаміки біткоїна саме є притоки в біткоін ETF, саме є big money, так звані. От, рядові криптани, я думаю, прекрасно розумієте, нічого, скажімо так, в парі бітка з тезером, да, там, чи будь-яким іншим стедом не вирішують. Оскільки біток, він має дуже велику, да, по відношенню до інших криптоактивів капіталізацію, і тут реально, щоб зрушити ціну там, на якийсь 1% там, чи півтора, треба сотні і сотні мільйонів доларів. Ось, тому стояли ми там з четверга по понеділок, да, в такому вузькому діапазоні. І банально тут приходить в голову лише, скажімо так, два варіанти. Я думаю, ви помітили, да, що є у нас отут серія хаїв. Наш історичний хай зараз на фьючах це 99 660. Трошечки-трошечки нам не вистачило до сотки, але в попередніх своїх оглядах я натякав на те, що сотку просто так не дадуть, оскільки на ціновій позначці в 100 тисяч доларів кнопка на клавіші Sell Market у дуже багатьох трейдерів. І великим гравцям, якщо вони планують гнати ціну вище, не потрібно, щоб так просто зараз всі рітейл-трейдера вийшли по сотки, а їм для того, щоб утримати ціну, треба на 100 тисяч доларів викупати це все діло. Ні, їм простіше маринувати вас, не даючи цих 100 тисяч доларів, спускати трохи, давити трохи ціну вниз, для того, щоб ви, боючись втратити свій профіт, починали зливати не на 100 тисяч доларів, а, наприклад, на 95, на 93, на 91 там, і навіть там, в районі там, 91 тисяч доларів. Банально їм це вигідніше, вони витрачають менше своїх коштів, щоб викупати більшу кількість активу. От. Загнали нас в досить вузький діапазон в межах ось, скажімо так, зони 99 660 і 98 500, і наша найближча підтримка 92 тисячі 91 тисяча. І ми от зараз якраз посередині між підтримкою і між супротивом. Робити якісь середньострокові трейди ось цієї точки досить, ну, невдячна справа, оскільки ми знаходимося всередині діапазона, і ймовірність того, що ми підемо вгору 50%, ймовірність того, що ми підемо вниз 50%. Банально, у вас немає ніякої статистичної переваги. Тому як треба діяти, ну, як я особисто, я нікого не вчу, я лише показую, як я буду діяти. Якщо все ж таки на якихось позитивних новинах, я не знаю, там приймуть в США законопроект про те, що вони будуть формувати держрезерв з бітка. Да, ціна від цієї новини, звісно, що полетить. Якщо, наприклад, якась там буде новина, яка задрайвить нас в ріст, окей, вийде отакий пробій, і далі мені треба буде подивитися, чи буде тест, і ми будемо звідси рости далі. Окей, я розумію, що да, ринок сприймає ці ціни, люди, які тут на 100к зафіксувалися, да, там нехай невелика їх кількість якась там та лишилася, крупняк у них це все діло підкупив і тяне, звісно, що ціну вище на такій новині. Окей, я отут додаюся в лонг з стопом під оцю зону, верхню зону от цього всього, скажімо, боковика. Якщо ж я не побачу, що ціна зупиняється в оцій фіолетовій зоні, а провалюється сюди вниз, абсолютно нічого не роблю. Особливо я вас застерігаю від шорта. Зараз не час шорта абсолютно, це контртрендова буде угода, і в ній отримати нормальний профіт завжди, завжди важче, ніж в трендовій угоді. Подумайте над цим.
Ось, я очікую перше спуску в район там 94 тисяч, от якраз на оці мінімуми. Дивлюся, що буде тут, можливо, буде хибний пробій, швидке повернення, тест і відскок. Окей, тоді я тут додаюся в лонг з стопом під тест цієї зони вже на поверненні. І далі в тренд на гору там 105 тисяч, можливо 110, по ходу ціни будемо дивитися. Якщо ж ціна і тут не втримується, я далі чекаю, у мене от оці всі зони, це потенційні зони для угод. Я далі очікую ціну в районі 92-91 тисяча. І знову ж таки по цій самій моделі буду спробувати ловити розворот. Розвернулись, закріпились, зайшов лонг, стоп поставив під тест. Все. Якщо ж і ця зона нас не втримає, то найближча така, найближча нормальна зона, да, від якої, я б сказав би так, від якої можна було б очікувати якусь реакцію нормальну, це от зона, я її зараз продлю, 86-85 тисяч. Ось оцей наш, скажімо так, остання серія із low перед тим, як ціна пішла на новий ATH. Ось, от такий у мене план по бітку, але от, я думаю, ви розумієте, з цього місця, де ми знаходимося зараз, ну, якісь вчиняти, приймати якісь торгові рішення, це досить-досить ризиковано, оскільки, знову ж таки, ви в вузькому діапазоні, а заходити треба тоді, коли у вас, от, дивіться, є от розширення волатильності, звуження, і зайти треба тоді, коли відбувається знову розширення волатильності. Можливо, через хибний вихід якийсь, але в розширення волатильності, а не в місці, де навпаки волатильність звужується. Бо ви ніколи не вгадаєте, ніколи не зможете стопроцентно вирахувати, куди з цього, скажімо, з цього вузького діапазону ціна вийде, чи вгору, чи вниз. Ну, а може лишиться отут в цьому діапазоні аж до кінця року. Цього ніхто не знає. Тому найкраще все-таки ловити входи на розширення волатильності. І хочу показати вам ще сезонну статистику по бітку. Вона йде відлік із 2013 року по 2024. От, наприклад, останні місяці, да, жовтень і листопад. Дивіться, вони от жовтень місяць, да, дивіться, він сезонно, середня average, да, дохідність за жовтень місяць завжди знаходиться, ну не завжди, а з 2013 року по 2024 знаходиться в плюс майже 22%. Ну і не дивно, да, статистика підтверджується, і минулий жовтень місяць дав нам 10,7%.
Тепер дивимося листопад. Да? Середня дохідність за листопад з 2013 по 2024 рік становила 46%. Дуже багато. 46%. І не дивно, що саме листопад став у нас таким, ну, пробійним місяцем, да, плюс 37%. Ну, звісно, там тригернули ще і перемога Трампа, вибори відбулись 5 листопада, і вся ця історія підтрималася сезонною тенденцією. Да. Тобто, дивіться, це статистика, яка ведеться з 2014 року. Можна спорити з нею, можна не спорити, але вона є такою, яка є. І якщо ці цінові показники повторюються із року в рік саме в ці місяці, то, скоріше за все, це не просто так. Це не рандом. Щось таке є, що саме підтримує ціни в ці місяці. Ось, ну, я особисто до цього відношусь так. І тепер давайте подивимося за грудень. За грудень у нас приріст складає всього-навсього 4,93% середній, да, з 2013 по 2024 рік. А зараз тут уже CoinGlass нам опублікував, що грудень мінус 71 сота. Насправді це, ну, по-дурному вони роблять. Краще б вони тут лишили пусту клітинку, щоб воно інвесторів і трейдерів не збивало з толку. Вважайте, що тут нічого немає. І тепер давайте порахуємо з вами, скільки позитивних місяців по закриттю, скільки негативних. Негативний 1, 2, 3, 4, 5, 6, а позитивних 1, 2, 3, 4, 5. Тобто статистична перевага на те, що все-таки грудень місяць, ну, я не хочу сказати, що він буде прям негативним і буде мінусове закриття, але я хочу сказати, що він буде більш спокійнішим, ніж листопад і грудень. Ну, 2 місяці ми так драйвово росли. Я думаю, у багатьох уже є бажання підфіксуватися, просто всі чекають от оцих от 100к, а їм її не дають. Рано чи пізно люди втомляться це чекати і почнеться хвиля фіксації, яка, хочеш не хочеш, але призведе нас до корекції. Плюс великі гравці, не забувайте, вони не можуть так просто там закупитися там за один день по 24 тисячі, чи там по 50, чи там по 48, от остання така глибока корекція, яка була. І вийти за один день отако щелчком пальця на там 100 тисяч. Для того, щоб їм розгрузитися, їм також потрібен час. Тому, коли йдуть отакі потужний такий ріст, там, на 10, на 37%, вони потрохи свої позиції, які вони набирали, там, я ж знову ж таки кажу, 24, там, 50, 48 тисяч, вони потрохи розгружаються. І коли вони, в принципі, основну частину свого об'єму скинуть, а ви ж рахуєте, що їхній об'єм з об'ємом рітейла, він, ну, несопоставимий. Ціна просто провалиться вниз.
І плюс фіксації від рітейла також поїдуть, тому що вони будуть дивитися, що втрачають свій профіт, і почнуть вискакувати один поперед одного з лонгів. Ось, тому, але тут також є один нюанс. Дивіться, вся ця статистика 2013 і по 2023 рік, вона велася без прийняття біткоін ETF. Зараз гра, як не крути, трошки змінилась, вона відображається і в біткоін домінації, в домінації бітка, так званій, і в грошових потоках, і в тому, що без big money з біткоін ETF ціна бітка, в принципі, не рухається, як я вам вже показував, знаходиться в вузькому діапазоні. Тому якщо, дивіться, в грудні місяці притоки в біткоін ETF не послабнуть і не будуть ну, взагалі там розпродажі якісь, да, фіксаційні, корекційні, от, то, в принципі, плюс-мінус динаміка лишається на грудень позитивна, але вона не виключає якихось корекцій по бітку, ну, скажімо, там, на 7-10%. І ми особисто рекомендуємо ці корекції викупати, тому що довгостроковий тренд, він не міняється. Дивіться, січень місяць наступний також слабенький, але все-таки в плюс. А от лютий місяць, да, плюс 15,66% середній профіт за лютий. Ну і взагалі можете подивитися, скільки тут лютих закривалось в плюс. Да? Давайте, мабуть, легше навіть порахувати, скільки лютих закривались в мінус з 2013 року. Лише двічі. В 2014 і в 2020 року. Тому, скоріше за все, лютий місяць, можливо, якась ще частина березня, це, мабуть, по бітку вже буде фінальний топ ринку. Але, знову ж таки, поживемо, подивимося. Випуски до цього часу ми ще будемо публікувати і публікувати. Ось, тому, в принципі, будемо разом розбиратися із цією ситуацією. Тому, друзі, всім бажаю профіта, торгуйте особливо, обов'язково з ризик-менеджментом, не віддавайте в ринок ті профіта, які ви вже заробили. Попереду, я думаю, що чекає ще нас дуже-дуже багато цікаво, тому, якщо хочете тримати, скажімо так, руку на пульсі ринку, будь ласка, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш YouTube канал. Було корисно, ставте лайк. Обов'язково, якщо у вас є якась своя така, ну, ви вважаєте її цікавою думкою по ринку, будь ласка, пишіть коментарі. Ми читаємо всі коментарі і, можливо, якісь у вас запитання по ринку є. Також, будь ласка, пишіть, ми що можемо, те порадимо і відповімо. Все, всім гарних торгів, профітних торгів і бережіть себе.